Хочу показати. Питали, як я хліб печу. Вон сходить у мене хліб вироблений. Дві балабушки якраз спечуться. І з такого самого тіста, як хліб, спекла такі коржі печу. Тісто робила так на хліб. Літром молока, столова ложка цукру, столова ложка з горкою солі, столова ложка з горкою сухих дрожжей. Значить, я кидаю ложку, набираю повну столову і ще трішки дрожжей сухих у теплу водичку і трішки борошна розмішаю і оставляю, поки сходить. Потім беру борошна і замісюю м'якеньке тісто. М'якеньке це ось таке. Ось бачите, отаке м'якеньке, щоб воно не було забите борошном. Потім беру, роблю такі балабушки, ставлю в духовку, як воно. І сьогодні захотілося, я так часто роблю, такі коржі. Коржі тільки з чим? З тушонкою. Тушонка така в желізних баночках у мене. І трішки додала цей раз рису. Ото колись я теж додавала рису. Подобається, їмо, у нас сім'я велика, то ось таке я роблю. Значить, вони такі, ось спекла я. Дивіться, які вони м'якусінькі. Гляньте. Бачите, м'якусінькі, м'якусінькі. Це ось перші попекла, скільки їх, чотири, а тут п'ять, ну один з'їв Володя, а тут п'ять це гарячі, це прямо ось, ось гарячі, гарячі, вони зняті, дуже гарячі. Можу показати, навіть пара йде, але я хочу вам показати, які вони всередині. А всередині, ой, і це гаряче. <laughs> Зараз я поставлю на паузу і попробую, бо одною рукою мені не, ну, не можу я одною рукою показати. Так, продовжую. Воно гаряче такі, та воно, бачите, пара йде, що одною рукою мені невдобно. Всередині вони рис із тушонкою. Вон, бачите, рис із тушонкою. Поперчила, на сіль пробувала, бо тушонка вона має сіль. Поперчила. Вон, тушонка така, м'ясо я не, не мільчила. Так воно он, кусочками. Вон видно. Бачите, м'ясо так. Оце ось м'ясо видно.
І рис поперчила, перцю кинула, приправу до шашлика, трішки підсолила, часничку сюди, цибульки потерла, часничок потерла. І на сковорідки в олії я спекла такі коржі, я кажу, коржі з м'ясом, з рисом. Але смачнющі, пахнуть на всю кухню. Можна з м'ясом, з чим хоче. Але сьогодні я зробила так. Я показую, як я готую. Я не, в мене не кулінарний канал. Як зготувала, так і їмо. Косо криво, але ось, бачите, отака смакота. Ще я сьогодні, я часто роблю такі е, пироги, майже кажуть, як ото, з нічого. Сьогодні, бачите, який на вид? Отакий. Це малинове варення пів, півлітрової банки і агрусове варення. Що я туди додала? Звісно, пиріг обалденний, такий і пахучий, і добрий на смак. Вкинула варення. У варення е, чайну з горою ложечку соди, перемішала, додала два яйця. У мене кефіру не було, з кефіром пекла, мені щось більше подобається. Цей раз я з йогуртом спекла, вилила туди йогурт, що був у мене, і цукор насипала, все перемішала і потім додала борошна. І таке воно густеньке вийшло в мене, ну не, не рідке і, ну, як на пиріг. І ви помазала форму олії і туди вилила таке тісто. Такий получився в мене пиріг. Зараз покажу знизу, який він у мене. Він не згорів. Не думайте, що згорів. Це варення такий колір дає, темне. Варила, ой, пекла із абрикос, абрикос у мене світле варення, теж такий темнуватий колір дає. Як соди погаситься і оце випікається, отакий. Але воно смачно, гарно, для мене гарно і для мене смачно, мої всі люблять. От таке сьогодні я готувала. Ну що, накормила борщом усім своїх рідних. І тепер оце ще їм таке приготувала.